Милі мої дівчаточки, вже не задовбали колишні, вибач. Давайте подивимось на таке запитання. Ну, не знаю, може знову минулого покажу, тому що скільки вас і від ваших енергій, тому що Всесвіт зчитує тих, хто дивиться цей розклад. І так, який новий чоловік йде в ваше життя? Зараз е, знижка на амулет на особисте життя, пишіть відповіді на запитання. Люблю вас. І так, який новий чоловік йде в ваше життя? Ох, <laughs> Боже. Зараз у вас вибір шляху. Яким шляхом піти? Чому? Тому що на одному із цих, е, як би ж по-українськи, із цих ось жезлів, два жезла, треба один вибрати, є оцей чоловік, який кохає вас, але кохає вас як принц. Тобто він не проявляється як доросла людина, або він молодший за вас, або це може бути людині і сорок років, а він веде себе як дитина. І він таки хоче отримати вас. Як же вас не отримати? Бо я відчуваю, які ви круті, які ви класні. Так який новий чоловік йде в ваше життя? Боже, а ви дуже красива, я правильно, Боже, у мене всесвіт. Я тільки говорю, а всесвіт підтверджує, бо ви людина, королева, королева жезлів, ви сексуальна, ви подобаєтесь іншим чоловікам, ви дуже помітна у толпі людей, тому що ви якась зажигалочка, ви ставите мету, йдете до неї. Ох, але у вас дуже багато страхів, у вас дуже багато страхів і незрозумілого щодо того, щоб з цим чоловіком разом кудись піти в це життя. Бо якщо ви підете в це життя з ним, все рівно будуть думки, які будуть вас турбувати. Так який ж новий чоловік йде в ваше життя? Боже, знов показують, дівчата, вибачте. Знов показують про вас, зараз вам треба пройти трансформацію, бо ви у розпачі від того, що ви отримали, і я бачу, що ви хочете вже піти. Піти від цих почуттів, які не склалися, як гадалися. Який новий? Боже, дівчата, карти не кажуть, це старий або новий, але я питала новий. Прийде король чаш, вже король, який любить вас і який буде показувати свою любов. Ви будете розуміти, що він вас кохає, і він зараз, ну, він буде боротися за ваше кохання, і він буде для вас стабільним і надійним, і це може бути ваш майбутній чоловік. Але якщо навіть не е, розпис у РАЦСі, але він буде для вас стабільним і надійним. Розкажіть нам про цього чоловіка. Що ж це за чоловік, в яких він енергіях?